Христос Воскрес! Саме так вітаються в Україні протягом цього тижня, адже святкуємо Великдень. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот», я Ірина Фролова. І сьогодні пропонуємо вам виграти величезні гроші. Мегаджекпот – вісім мільйонів гривень та мегаприз – один мільйон гривень. Друзі, я не знаю, як там пощастило вам чи ні у баталіях із крашенками, але сподіваюся, що пощастить зараз із кульками. В нашій студії присутня тиражна комісія. Разом з нею ми оголошуємо, що тисяча п'ятсот тридцять другий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І якщо почав роботу наш лототрон, значить незабаром будуть переможці. Хай серед них будете саме ви. Номер першої кульки – десять. Можу запевнити, що без переможців наша гра просто не закінчиться. От побачите. Номер другої кульки – шість. Щосереди і щосуботи, навіть у такі святкові дні, Мегалот завжди виходить в ефір, щоб потішити вас надзвичайно великими виграшами. Номер третьої кульки – двадцять вісім, номер четвертої кульки – один. А сьогодні виграші мега святкові – це один і вісім мільйонів гривень. І буквально за хвилину вони можуть стати саме вашими. Номер п'ятої кульки – двадцять і номер шостої вирішальної кульки, дивимось, дивимось, це номер сімнадцять. Що ж, друзі, до своєї роботи вже готується наш другий лототрон. Отже, за мить ми дізнаємося, якою буде мегакулька. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, якщо правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька шість. Тож загалом ми бачимо наступні числа серед виграшних. Комбінація така: десять, шість, двадцять вісім, один, двадцять, сімнадцять та мегакулька шість. І буквально невеличка мить нас розділяє від цього моменту до того, коли ми дізнаємося, а хто ж сьогодні став переможцем. І отже, якщо ви вгадали три числа, виграли двадцять гривень, за чотири вгаданих числа сто шістдесят три гривні, а якщо ж ви вгадали цілих п'ять чисел, то виграли чотири тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень. Якщо ви вгадали правильно ще й мегакульку, то я вас двічі вітаю, бо ваші виграші подвояться. Наступного разу наші призи будуть знову більшими. І будемо грати за мегаприз один мільйон сто тисяч гривень та мегаджекпот вісім мільйонів п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, ви знаєте, ось в ці святкові дні, крім удачі, крім шалених виграшів, І крім того, щоб ви зустрічалися якомога частіше з близькими людьми, особливо щиро хочеться побажати миру і достатку у вашому домі.